Світи, зоре, на все поле, поки місяць зійде. З глибокої темряви забуття поставала в Галичині література народною мовою. До національного пробудження тут чимало спричинялися романтичні течії, новітня західна поезія, видання українських пісень у Наддніпрянщині. В духовній семінарії у 30-х роках XIX століття через заборони познайомитись з ними було нелегко. Проте саме з купки львівських семінаристів Руської Трійці бере початок національного пробудження. Їх було троє. Діти священників і самі стали священниками. Енергійний, сміливий, готовий до самопожертви Маркіян Шашкевич, родом з села Підлисся на Золочівщині. Про нього Іван Франко напише: «Поет, оповідач, кореспондент і провідник, як людина навскрізь симпатична, щира й проста, пройнята належною любов'ю до рідного народу і непохитно певна своєї роботи, як у мистецтві, так і в житті». Іван Ваглевич з села Ясен Горішний в Стрийщині на Бойківщині, людина палкої вдачі, принципів і загостреного відчуття справедливості. Яків Головацький з села Чепеля на Золочівщині, ініціативний, працелюбний, водночас помірковий і обачний. Ставили вони собі за мету все життя працювати на користь народу і відродження руської народної словесності, тому й обрали собі псевдоніми. Шашкевич став зватися Русланом, Вагалевич – Далібаром, Головацький – Ярославом. По-різному склалася їхня доля. Маркіян Шашкевич пішов з життя молодим. Іван Виглевич все життя протистояв несправедливості, залишившись мужем, що стоїть у ряді найбільших світочів своєї землі, справжнім жерцем з-перед престола племінних святостей. Яків Головацький після 1848 року відкрито дрейфував у бік москофільських переконань. Зміг виконати поважну наукову працю, але перейшов до табору цілком засліплених москофілів і згодом здобув звання академіка Імператорської Санкт-Петербурзької академії наук.